Беркут ударив, людина, він впала. Що, не вийшло? Я поняв.
Що робиш, падло?
Блядь.
Дивіться в боку! Тримаймося!
Ось працівник Беркута.
Тримаймося, падло!
Та подождіть, блядь, відтягніть його туди.
Що робиш? Відійди! Відійди!
Віднесіть, блядь, його просто.
Відійди!
Ось б'ють, бляха! Б'ють хлопця, Беркут б'є хлопця. Неясно за що. Неясно за що. Чому вони... Ось ви бачите, як самі працівники міліції, начальство, Беркут б'є начальство! Беркут б'є начальство міліції по гражданке. Ну за що він його б'є, блядь, він лежачий?
Слава Україні! Слава Україні!
Відходьте, блядь.
Сховайте дубінки! Якщо ви
Хто може, під'їжджайте, преса, хто може стрім вести.
сховайте дубінки! Дубінки сховайте! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
От, почалося відтягування хлопців, Беркута.
Знімайте! Знімайте! Що ти робиш?
Розказуйте друзям, зараз під Києво-Святошинським райсудом відбувається масове побоїще людей.
Щепка!
Працівники Беркута усе пробують відтіснити.
Хто вас зачіпає? Руки забери! Що ти робиш? Дубінки сховай!
Блядь, де Макс? Бачу.
Що ви журналісти тут чіпаєте?
Де Макс мій?
Слава Україні!
От! Я не бачу свого... Блядь. Якщо пропаде зв'язок, так і буде, вибачайте за мати.
Слава Україні!
Ви можете бачити, як зараз Беркут розчищає. Ось о діда б'ють! Беркут б'є діда ні за що.
Беркут!
Працівники міліції. Блядь, треба відходити. Що? Що болить? Відходь, відходь, відходь! Забери його, ну хай не б'ють, ну блядь! Ну, старший лейтенант, ну забирайте людей, ну йопта!
Зараз виконують злочинні наказ.
Ну, блядь, ви ж не Беркут, чого ви людям не витягуєте?
Хлопці, кому ви служите?
Опа!
Кому ви служите?
Давай, порви, блядь.
Українському народу! А зараз йдете проти народу силою!
Тихо.
Слава Україні!
Працівники Беркута просто пробує вибити людей. Приблизно постраждало двоє, троє, не могло вже вообще піднятися. Зараз робляться. О, є зв'язок, інтернет. Розказуйте друзям на Фейсбуці. Ось о, з палками.
Руки!
Руки від журналістів!
Все. Ось все.
Руки від журналістів!
Працівники міліції.
Руки! Руки від журналістів! Руки від журналістів!
Куда, блядь, відходить?
Тут є!
Туди їде чи туди? Бля.
Вам тут є! Руки!
Сука. Куда їде? Туди їде? Щоб мене не їбанули. Туди їде?
Що ти робиш, падло?
Да, туди їде. Все, одна машина міліції поїхала.
Ти сволоч одна друге!
Зараз в мене, походу, сяде батарейка. Б'ють людям. Працівники міліції б'ють людей дуже сильно.
Сволочь!
Зараз зробили коридор.
Падли! Ви що проти людей? Кийки витягнули?
Куди їде? Нормально.
Що ти? Беркут! Ви що проти людей?
Поїхали автозаки з Шпарою Мосійчуком. Працівник... От. Все, поїхали, хлопці.
Скоти!
Беркут побіг за ними. Зараз можлива контратака. Можлива контратака людей. Бляха-муха. Неясно. От, працівники міліції відступають. Частину Беркута працівники міліції відпустили.
Беркут фашисти!
Така йде, відійди.
Беркут фашисти! Беркут фашисти!
От, просто відтісняють неясно якого хера. Працівники міліції.
Беркут фашисти!
Окупанти! Окупанти! У мене, походу, сюди батарея, якщо сяде, вибачайте.
Беркут фашист! Фашисти! Беркут фашисти! Беркут фашист! Беркут фашист! Беркут фашист!
От, зараз тут під Києво-Святошинським РУВС йде масове побоїще людей. Працівники Беркуту відтіснили людей за допомогою фізичної сили та зробили коридор для... Оп, газ пішов. Так. Хтось когось почав травить газом. Працівники міліції відступають. Вперед пішов мій... Так.
Не кидайте каміннями, хлопці!
Я виробив цей. Працівники Беркута відходять далі. Варто зазначити, що тільки що працівники Беркута били багато людей. Зараз люди Люди закидують Беркут чим можуть. Нагадую, зараз під судом іде масове побоїще. Ну, було тільки що людей. Для того, щоб звільнити коридором для патріотів.